Добрий ранок, це зіркові новини. У Елтона Джона великі проблеми, у Робі Вільямса трагедія, а Леді Гага таки виходить заміж. У Елтона Джона проблеми зі здоров'ям. сімдесятисемирічний співак розповів у соцмережі, що втрачає зір. Стан Елтона погіршився після тяжкої очної інфекції, яку він мав цього літа. Хвороба призвела до того, що він майже нічого не бачить одним оком. Але сер Елтон Джон не втрачає надії і заспокоює своїх прихильників. Я одужую, але це вкрай повільний процес і знадобиться деякий час, перш ніж зір повернеться. Геть чутки, Леді Гага виходить заміж. Вона продемонструвала всьому світу доказ свою величезну обручку, засліплюючи її блиском свій вихід на червоній доріжці Венеціанського кінофестивалю. Таким тонким способом вона розкрила таємницю своїх заручин. Окрім обручки, співачка взяла із собою свого нареченого Майкла Поланскі. Закохана Гага тримала свого кавалера за руку і з задоволенням позувала на камери. Всі погляди були прикуті до сліпучої обручки на її безіменному пальці, яка, як виявилося, має вісім карат і коштує шістсот тисяч доларів. Страшно уявити, скільки ж грошей було витрачено на майбутнє весілля епатажної співачки. Гітарист гурту Квін Брайан Мей переніс інсульт, через який він втратив контроль над лівою рукою. Легендарний музикант, якому зараз сімдесят сім років, зробив цю заяву у відео, опублікованому у його соціальних мережах. Але додав, що попри проблеми зі здоров'ям все ще може грати на гітарі. Як би не було важко, музикант не впадає у відчай, хоч і зізнається, що було дуже страшно, коли в одну мить він перестав контролювати свою руку. Зараз Брайан знаходиться під контролем лікарів, які сказали йому не робити нічого, що могло б надто підвищити його серцевий ритм. Тобто йому не можна нікуди виходити, керувати машиною, сідати в літак. Робі Вільямс поділився сумною новиною. Його собаки Пупет та Вале померли разом уві сні. Для Робі це величезна втрата, адже він шалено любив своїх тварин. Він постійно проводив з ними свій час та навіть спав в одному ліжку, адже вони прожили з ним довгих вісімнадцять років та брали участь у його весільній церемонії. Як він каже, вони були його спорідненими душами. Періс Гілтон знову розносять у коментарях. сорокатрирічна зірка повністю оголилась, вона знялась у пікантній фотосесії для відомого журналу. Позуючи топлес у розстебнутих джинсах, світська левиця примудрилася зберегти скромність, тримаючи два ванільні ріжки морозива перед своїми оголеними грудьми. На знімках Періс у різних відвертих образах, вона не зважає на критику. Мовляв, ти уже не дівчинка і матір двох дітей, щоб позувати голяка.
Актора Ешлі Гамільтона, колишнього чоловіка покійної актриси Шеннен Доерті, заарештували у Каліфорнії. Він накинувся із ножем на співробітника готелю. Усе через те, що Гамільтона розбудили та попросили покинути приміщення, коли він спав на дивані у вестибюлі закладу. Акторові це не сподобалось, він вступив у суперечку з працівником, витяг кишеньковий ніж та напав на чоловіка. Поліція прибула на місце події, коли Гамільтон ще продовжував розмахувати ножем. Неадекватну зірку взяли під варту та доставили до найближчого медичного закладу, щоб визначити, чи перебував він під впливом алкоголю. Імовірно, таки перебував. Утім, Гамільтон виправдовується, що просто злякався, коли його розбудили, та й взагалі погано пам'ятає інцидент. І хоча актора таки відпустили, справу передали до окружної прокуратури Лос-Анджелеса, де визначать, чи буде пред'явлено додаткові звинувачення. А син Девіда та Вікторії Бекхем кинув футбол та пішов у моделі. Ромео вирішив завершити футбольну кар'єру у віці двадцяти двох років. Хлопець зрозумів, що не може бути таким успішним у футболі, як батько, і вирішив спробувати свої сили у модельній індустрії матері. Адже Вікторія займається модою близько двадцяти років. Він вже отримав кілька пропозицій та підписав контракти з одним із провідних модельних агентств Парижа.